Вітаю всіх на каналі Українці у Німеччині. десять днів не виходила з новинами, була зайнята підготовкою та складанням іспиту з водіння. Ще наприкінці квітня я розпочала процедуру Umschreibung, обміну українського посвідчення водія, яке я отримала ще п'ятнадцять років тому, на німецьке. На жаль, практичний іспит мені не піддався з першої спроби. Готуюсь до наступної, вже відклала п'ятсот євро на перездачу. А щоб ті, хто тільки планує обмін прав, не переживали стільки стресу, зекономили від тисячі до двох з половиною тисяч євро, одразу прошу вас перейти за посиланням під відео та підписати петицію щодо визнання українських водійських посвідчень у Німеччині. А тепер до новин. Уперше з початку війни до Європи виїхало більше чоловіків, ніж жінок. Розкажу, чому так сталося і які країни прийняли найбільше українців. Далі, чи будуть приймати українців після четвертого грудня у Німеччині? Та чи можна зараз після захисту у Польщі чи Чехії подаватися на параграф двадцять чотири у Німеччині? Тим часом Берлін закриває найбільший притулок для біженців на території колишнього аеропорту Тегель. Поговоримо і про хороше. п'ятдесят один відсоток працездатних українців у Німеччині вже знайшли роботу. І це неймовірні результати у порівнянні з іншими групами біженців. Також я озвучу топ десять країн у Європі з найбільшою часткою працюючих українських біженців. Згадаємо і про експеримент у Тюрингії, де молодих людей, які отримують Bürgergeld, зобов'язали відпрацювати сорок годин на тиждень за одне євро двадцять центів на годину. І наостанок тема, яку зараз жваво обговорюють у Німеччині. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що війна в Сирії закінчилась і тепер сирійських біженців потрібно повертати додому. Мене звати Міла Артюшенко. Ваші лайки, коментарі та підписки допомагають розвивати канал. Тому наперед дякую за активність. Почнемо випуск з того, що у вересні Євросоюз надав українцям найбільше тимчасових захистів із дві тисячі двадцять третього року – понад сімдесят дев'ять тисяч. Це майже наполовину більше, ніж у серпні. Основна причина такого сплеску – рішення українського уряду, яке в серпні дозволило виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Саме тому вперше з початку війни серед отримувачів тимчасового захисту чоловіків виявилося більше, ніж жінок. Їхня частка становила сорок сім відсотків, тоді як жінок тридцять один відсоток, а неповнолітніх двадцять два відсотки. Найбільше українці виїжджали до Польщі, Німеччини та Чехії. Традиційно. Отже, на кінець вересня двадцять п'ятого року в Євросоюзі під тимчасовим захистом перебуває приблизно чотири мільйони триста тисяч осіб.
Найбільше таких людей проживає в Німеччині – близько одного мільйона двохсот тисяч, це двадцять вісім відсотків від загальної кількості. На другому місці Польща з одним мільйоном українців, це двадцять три з половиною відсотки. А далі Чехія, де мешкає майже триста дев'яносто тисяч осіб, приблизно дев'ять відсотків. Серед усіх, хто нині користується тимчасовим захистом, жінки становлять сорок чотири відсотки, неповнолітні – близько тридцяти одного відсотка, а дорослі чоловіки – четверть – двадцять п'ять відсотків. Отже, попри чутки та суперечки, Європа продовжує приймати українців. Але зростання кількості молодих чоловіків серед новоприбулих, без сумніву, стане темою нових політичних обговорень. Наступна важлива новина – чи будуть приймати українців у Німеччині після четвертого грудня двадцять п'ятого року. Це питання зараз масово обговорюють у соцмережах і, як завжди, з'явилося чимало фейкових новин. До речі, буквально два дні тому я створила власну сторінку в TikTok. Посилання знайдете в описі. Там буду публікувати перевірені новини, щоб протидіяти фейкам, які найчастіше поширюються саме у цій мережі. Отже, інформація про нібито повне припинення видачі параграфу двадцять чотири після грудня двадцять п'ятого року – фейк. За словами німецької юристки з міграційного права Анастасії Боднарук, чинний закон справді встановлює, що українці можуть в'їжджати до Німеччини та подавати заяву на параграф двадцять чотири лише до четвертого грудня двадцять п'ятого року. Але очікується продовження цього терміну. двадцять першого листопада двадцять п'ятого року має бути ухвалений новий законопроект, який додасть ще один рік до четвертого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що українці зможуть і далі в'їжджати до Німеччини та отримувати тимчасовий захист. Тож твердження, що після грудня двадцять п'ятого року все закривають, неправдиве. А от що справді змінюється, так це правила зміни країни захисту. У новому документі вперше зазначено, що переїзд з однієї країни Є С до іншої з метою отримання тимчасового захисту заборонений. Тобто, якщо українець уже отримав тимчасовий захист, наприклад, у Польщі чи Чехії, то повторно подати на параграф двадцять чотири у Німеччині він вже не зможе. Як розповідає Боднарук, усі, хто після тринадцятого серпня двадцять п'ятого року намагався податися в Німеччині після перебування в іншій країні Є С, масово отримують відмови. Це підтверджується судовою практикою та міграційними кейсами.
А поки все більше українців вирушає до Європи, у Берліні повідомили, що до кінця двадцять п'ятого року найбільший центр прийому біженців, розташований на території колишнього аеропорту Тегель, припинить свою роботу. Місто вирішило змінити підхід і перейти до децентралізованого розміщення у менших і комфортніших притулках по всьому Берліну. Ще рік тому в Тегелі проживало близько п'яти тисяч українців, а нині залишилося півтори. Наприкінці літа людей почали переселяти в інші притулки, щоб до кінця двадцять п'ятого року повністю звільнити територію. У серпні адміністрація повідомила, що нових мешканців із домашніми тваринами більше не прийматимуть, ймовірно, через труднощі з подальшим переселенням. Українців, які вже жили тут разом із тваринами, переводять до притулку на території іншого колишнього аеропорту Темпельгоф. Там умови дещо кращі, у кімнатах менше людей, харчування якісніше. Втім, є і свої недоліки. Душові та туалети розташовані поза приміщенням, тож людям доводиться виходити на вулицю. Інших українців переселяють у невеликі гуртожитки по районах Берліна. Там у них є власні кімнати і можливість самостійно готувати їжу. Такий формат дає більше приватності й допомагає швидше інтегруватися. Притулок у Тегелі не зникне повністю. До середини двадцять шостого року його планують перетворити на сучасний центр прибуття біженців, який відповідатиме європейським стандартам. Замість наметів тут встановлять житлові контейнери, розраховані приблизно на дві з половиною тисячі людей. Оновлений центр планують використовувати до дві тисячі тридцять першого року. Тим часом українці, які раніше прибули до Німеччини, показують неймовірні результати у працевлаштуванні у порівнянні з іншими мігрантськими групами. За офіційними даними Федерального інституту демографічних досліджень у Вісбадені, половина українців у Німеччині вже працевлаштовані. Йдеться про людей віком від двадцяти до шістдесяти чотирьох років, тобто про основну частину працездатного населення. Через три роки після початку повномасштабної війни працюють п'ятдесят один відсоток українців. Запам'ятайте цю цифру. Для порівняння, у середині двадцять другого року цей показник становив лише шістнадцять відсотків. Тобто за два з половиною роки рівень зайнятості зріс більше, ніж утричі. Дослідники відзначають, що українці інтегруються у німецький ринок праці швидше, ніж це було серед інших груп шукачів захисту. Багато хто вже працює за фахом або у суміжних галузях, навіть якщо спочатку не мав знання мови. Ці висновки ґрунтуються на серії із шести масштабних опитувань, які проводилися впродовж двадцять другого — двадцять п'ятих років. У дослідженні взяли участь понад шість тисяч українців, а загальна база аналізу близько сорока тисяч інтерв'ю. Фахівці наголошують, такі результати свідчать про високий рівень адаптації, мотивації та бажання українців працювати й будувати життя в Німеччині.
А тепер подивимось, яка частка українців працевлаштувалась у інших європейських країнах. За даними щорічного звіту Організації економічного співробітництва та розвитку про міграцію за дві тисячі двадцять п'ятий рік, найвища частка працевлаштованих українців у Польщі – сімдесят вісім відсотків. Цей показник відображає частку зайнятих серед людей працездатного віку від двадцяти до шістдесяти чотирьох років, а не від загальної кількості біженців, які отримали тимчасовий захист в Україні. Далі йде Литва, де працевлаштовано сімдесят два відсотки українців. Велика Британія, Швеція, Чехія та Данія також мають понад шістдесят відсотків українців, які вже працюють. До країн із високим рівнем зайнятості, тобто від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, входять також Нідерланди, Естонія і нарешті Німеччина. У Франції сорок два відсотки працездатних українців вже знайшли роботу, а найнижчі показники спостерігаються в Латвії, Норвегії та, як не дивно, у країні Фієсти – Іспанії, де працює лише сімнадцять відсотків громадян України. А поки українці в Німеччині демонструють високі показники працевлаштування, у самій країні розпочинають експеримент – як змусити до роботи тих, хто її не шукає. У районі Нордгаузен, що в Тюрингії, запроваджують обов'язкову роботу для молодих отримувачів Bürgergeld. Йдеться про пілотний проект для молоді до двадцяти п'яти років, яка не має професійної освіти або кинула навчання. Тих, хто отримує Bürgergeld і не працює, тепер зобов'яжуть відпрацьовувати до сорока годин на тиждень у майстернях, комунальних службах або на благоустрої міста. Оплата символічна – одне євро двадцять центів за годину. Ініціатором програми став керівник району Матіас Єндріке. Він пояснює, що серед двохсот двадцяти потенційних учасників відібрали шістдесят найбільш проблемних. Але вже в перший день на роботу з'явилося лише восьмеро із тридцяти запрошених. І тим, хто відмовляється від участі у проєкті, виплати Bürgergeld будуть зменшені на десять відсотків. Більше скорочення не дозволяє чинний закон, каже політик. Єндріке також не приховує розчарування і навіть критикує власну партію ес пе де. Ми платимо їм за те, що сидять удома, ще й житло оплачуємо, а потім дивуємося, що вони втрачають зв'язок із реальною працею. Пілотний проект триватиме три місяці. Після цього влада району планує оцінити результати, і якщо експеримент визнають успішним, його можуть поширити на всю Тюрингію.
І наостанок тема, яку зараз жваво обговорюють у Німеччині. Акценти змістилися. Тепер мішенню політичних дискусій стали не українці, а сирійські біженці. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що в Сирії війна закінчилася, а отже немає більше підстав для надання притулку. Він виступив за масові депортації сирійців, передусім тих, хто вчинив злочини в Німеччині. Попри попередження Міністерства закордонних справ, яке вважає Сирію небезпечною, уряд уже розробляє конкретні плани повернення. Мерц каже, що багато сирійців нібито самі хочуть повернутися додому, щоб допомагати у відбудові країни. Він навіть запросив до Німеччини представника сирійської влади Ахмеда Аль-Шараа для обговорення спільного плану повернення. Паралельно уряд працює над угодами щодо депортацій афганців, зокрема через регулярні чартерні рейси та домовленості з режимом Талібану. Нещодавно кільком сотням афганців, які чекали на переїзд до Німеччини, влада запропонувала гроші за відмову приїжджати. Це викликало хвилю обурення і відкритий лист до канцлера, де біженці написали: «Ми тікаємо не від бідності, а від насильства і смерті». Тим часом експерти сумніваються, що німецький уряд справді зможе реалізувати плани Мерца щодо масових повернень. За підрахунками професора Даніеля Тіма з університету Констанца, навіть якщо літаки з депортованими вирушатимуть щодня, це складе лише два-три відсотки від усіх сирійців, які нині живуть в Німеччині. Сьогодні в країні проживає приблизно дев'ятсот тисяч сирійських громадян, а ще понад двісті тисяч уже отримали німецьке громадянство. Отже, попри гучні заяви, більшість сирійців наймовірніше залишаться в Німеччині. Дякую, що додивились випуск до кінця. Тут є що обговорити, тому з радістю продовжу наше спілкування у коментарях. Зустрінемось у п'ятницю!